Всім привіт, друзі! Прислали мені по пошті ось такі фари з Renault Megan 2. Власник попросив зробити відновлення, хоча тут стан непоганий. Тут навіть камера не передає ці всі дефекти, які є. Так на вид і не скаже, що вони жовтоваті. І попросив поставити якісні LED лампи. Буду ставити я ось такий бренд Max GTRS. Дуже хороші якісні лампи. Коли все зроблю, потім покажу результат своєї роботи. Так, друзі, роботу я свою завершив. Ось так виглядають фари. На лівій фарі видно чітко бруд, тому що на ній була відсутня резинова заглушка. І ось такий тепер результат по ній. Видно такі ось п'ятна. І по цій фарі теж таке є, але їх не видно. Також ще я сюди встановив дальнє світло LED лампи і у поворотники поставив ось такі лампи. Зараз я покажу вам відео, як фари ці світили на галогені і на тепер як вони світять на LED лампах. Під'єдную галогенову лампу. Під'єдную LED лампу. І так, різницю ви побачили. Одразу вам скажу, що ці LED-лампи нікого сліпити не будуть, стоять вони в лінзі. Ніхто не буде вручну крутити фари вверх-униз. Все буде стояти по заводу, коректор працює із салону. Треба буде, можна буде їх опустити, треба буде підняти, можна буде підняти. Все якось так. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.